А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
З вашою активністю, з вашою відданістю справі національного відродження сьогодні великий день у нашій історії, і цей день стане поворотним пунктом, коли Україна усвідомлює, що вона повинна жити незалежним життям, економічним, політичним, культурним, як і інші великі народи. Слава Україні! Славних синів і дочок, патріотів, активістів національного відродження сердечно вітає Народний рух України за перебудову, Українська Гельсінська спілка, Товариство української мови імені Шевченка віддають вам шану за вашу організованість, за вашу згуртованість, за вашу відданість справі національного відродження. Вважаємо, що з такими людьми можна будувати незалежну державу. Слава Україні! Рух, а також інші неформальні об'єднання закликають вас і надалі бути активними у процесах відродження української нації. Слава Україні!